Друзі, коли ми починали цей проект, ми прекрасно розуміли, і вже півроку було зрозуміло, що нашій владі не до тих героїв, які гинуть, про них забувають на слідуючий день. На жаль, Майдан і війна не всіх навчила, що в нас вже інша країна. Дехто хоче жити по-старому. І як сказав попередній виступаючий, оці хлопці, які сьогодні загинули, сьогодні гинуть, вони гинуть за той безпреділ, який 24 роки творився в Україні, коли всі влади знищили армію, знищили економіку. Це дало можливість Путіну напасти, тому що ми стали слабкі. І іншого виходу, як стати сильними, в нас немає. І дуже важливо, надзвичайно важливо, щоб кожна душа, кожна людина, яка загинула і ще, на жаль, загине, щоб ми про неї пам'ятали. Пам'ятали не тільки місяць, півроку, поки закінчиться війна, а пам'ятали і через 10 років, і через 20, щоб ми могли сюди привезти своїх дітей і показати, що ми живемо в великій сильній Україні через те, що ці хлопці молоді загинули. І це наша всіх обов'язок. Ми постараємося зробити цей монумент в граніті. Ми його зробимо, я впевнений. І щоб тут були всі, хто загинув. Ми звертаємося до всіх, хто тут є, в інтернеті. Люба інформація, яка є, щоб її надали. Щоб ні один боєць, волонтер, який загинув в цій новітній війні України, щоб він не був забутий. Це наше з вами завдання, це обов'язок, який ми повинні сплатити. А ще більший обов'язок – зробити нову країну. І щоб все було в цій країні, якщо Україна воює, все для фронту і все для перемоги. Не можуть одні люди гинути, а інші красти мільярдами. Так не буває. Тому я впевнений, що наша країна через кров, але стане тою сильною, могутньою, і нам не треба буде до когось приєднуватись. Всі будуть хотіти приєднатись до нас. Я вірю в Україну, в український народ і в нас з вами. І всі, хто загинув, він в нашому серці і душі. Слава Україні!
Героям слава!